Сьогодні я вам розповім про те, як можна зробити певні дії і отримати якісь кошти. Мало, звісно, але їх можна гарантовано, можна сказати, отримати. І так, говорити ми будемо про Sandbox. У них тут з'явився новий івент. Ось такий має, бачите, назву. Получається, стартував він 26 вересня, закінчиться 31 жовтня, тому часу з головою хватає. Значить, що тут взагалі по нагородам? Бачите, що пул 80 тисяч токенів Sand, це він буде якби розданий тим, хто матиме аватара, бачите, ось такого відповідно, тобто його потрібно там купляти. Ну, коротше, це, так сказати, платний спосіб і безплатний, тобто відкритий для всіх. Так, це 20 тисяч токенів Sand буде роздано, так небагато, це досить мало, але все ж таки, хто хоче, то можете просто так пройти. Тут, в принципі, потрібно лише пройти ось одну ось таку карту. Бачите, 15 квестів на ній. Тому, думаю, тут дуже легко і, в принципі, можна зробити. Стосовно курсу токена Sand, бачите, зараз 32 цента, так майже. Тому, в принципі, з цих 20 тисяч токенів Sand, ну, взагалі дуже мало вийде, відповідно, але, в принципі, і цей івент дуже мало людей пройде, я думаю. Тому, ну, в принципі, хоч би пару доларів, я думаю, вийде. Ну, просто якщо ви хочете, то можете пару хвилин потратити і пройти цю карту. Стосовно того, якщо хтось не знає, як грати в Sandbox, ну, взагалі, що тут робити, то я ось зняв детальну інструкцію про це. Там ще в коментарі зайдіть, там буде додаткова інформація, адже там обнова вийшла в цій грі, тому там трішки я додав деяку інформацію. Відповідно, можете переглянути, тут з усім дуже легко розберетесь. Також, коли можна чекати нагороди, так, допустимо, ви пройшли цей івент, і нагороди в середньому приходять десь через місяць після закінчення цього івенту. Тобто там 31 жовтня він закінчиться, і десь там через місяць, так, в принципі, десь 1 грудня можете очікувати на нагороду. Ну, може прийти воно через пару днів, тобто тут, в принципі, по-різному. Прийде воно сюди, ось бачите, натискаєте сюди і на Claims, і воно у вас тут буде. Ось як у мене, бачите, нагороди там з інших івентів приходили. Сам я ще івент не проходив, але ось буквально відео закінчу знімати і піду проходити, там пару хвилин буквально воно займе. Відповідно, і на цьому все, друзі, ось таке відео вийшло. Дякую вам за перегляд і побачимо з вами в наступному відео.